В результаті переговорів Трампа з Путіним стало відомо, що російський диктатор нібито погодився підписати якийсь папірець про те, що після підписання угоди він більше у України відбирати території вже не буде, окрім тих, що вже відібрав, звичайно, і що не буде нападати на країни Європейського Союзу. Про це повідомив, зокрема, Стів Віткофф. Слухайте, дуже зворушливо, в лапках, звісно. Цебто людожер говорить про те, що от сьогодні на вечерю він людей їсти вже не буде. Він їх залишить собі на завтра на сніданок. Було б корисно, аби Зеленський показав Трампу примірник Будапештського меморандуму, під яким стоять підписи і Росії, і Сполучених Штатів, і запитав, хто буде поручителем Росії, яка не виконує взятих на себе зобов'язань, і як зробити так, щоб підпис Сполучених Штатів Америки був непорушним, і Америка відповідала за цей підпис.